Доброго дня, любі друзі! Продовжуємо з вами вивчати звуки та букви української мови. Сьогодні ми познайомимося з новим звуком. Але спочатку давайте зараз з вами пригадаємо. Звуки і букви. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо та пишемо. Ось гляньте, буква Т, звук Т, Т, Т. Коли ми вимовляємо цей звук, давайте візьмемо люстерки і подивимося наше положення нашого язика. Коли ми вимовляємо, губи наші у вільному положенні, зуби зближені, але не зімкнуті. А що ж робить кінчик язика? Давайте вимовимо з вами Т, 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 Т. Що він робить? Він стукає за верхніми зубами. Т, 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 Т. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, можемо ми проспівати цей звук? Ні, значить він приголосний. Давайте пограємо в гру. Піймай звук Т. А, Т, О, Т, У, Т, М, Т. Молодці! А зараз піймай звук у словах. Я буду вам говорити слово, а ви повинні плеснути долоні. Є тут звук Т чи нема? Троянда. Є, молодці. Окуляри. Є в слові окуляри звук Т? Немає. Молодці. Танок. Є звук Т? Є. Тролейбус. Тролейбус. Є звук? Є. Туфлі. Туфлі. Є. Диван. Диван. Є. Чи нема? Нема. Тигр. Є. Молодці. А зараз прошу вас пригадати, які ви імена дітей знаєте, які починаються на звук Т. Як ми можемо назвати цю дівчинку? Хто вона в нас? Тома. Молодці. А як назвемо цього хлопчика? Тарас. А як назовемо цю дівчинку? Таня.
А як ми назвемо, назвемо цього хлопчика? Толя. Гарно, молодці. А цього як ми назвемо хлопчика? Тихон. Красиве ім'я, молодці. А як назвемо цю дівчинку? Тетянка. Молодці. Пропоную вам загадки. Послухайте, будь ласка, не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Як ви вважаєте, про що це загадка? Тарілка. Молодці. Слухайте ще одну. М'яли, били і місили, і качали, і ліпили, залишили підрости, щоб рогалики спекти. Що це? Тісто, молодці. Ану, слухайте ще одну загадку. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний здогадались, хто такий? Торт. Молодці. А ще я вам пропоную вимовити зі мною разом чистомовки. Дивимося на малюнки і повторюємо за мною. Та-та-та, чиста прибрана хата. Та-та-та, чиста плита. Ти-ти-ти, їдять торт діти. Ат, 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 моя мама акробат. Іт, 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 у Китаї апетит. Іт, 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 у крота болить живіт.
Ет, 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 на болоті очерет. От, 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 у болоті бегемот. Ось як багато цікавого сьогодні ми з вами узнали про звук Т, букву Т. Приголосний звук, ми його не співаємо. Запам'ятали? Молодці! До побачення! До нових зустріч!